Лайфхак, що треба робити, якщо у вас засвічується такий ось надпис. Ну, спочатку треба піти в магазин і купити батареєчку з таким ось надписом CR 2032. Потім треба взяти наш ключик, натиснути ось цю кнопочку, дістати жало. Там два рази її якось ось натискаєте, виймаєте, дістаєте жало. Жало треба засунути ось сюди в цей отвір і відкрити кришечку. Піддіваєте, потім ця кришечка відчиняється. Ну і останнє, що треба зробити, треба взяти якусь маленьку викрутку і вийняти цю батарейку. Зараз я спробую пальцем, воно не дістанеться, ні. Не хоче. Зараз пошукаю щось гостреньке. Знайшов я викрутку. Отже, треба таким ось чином піддіти. Все. І вийняти батарейку. Вийняли. Розпаковуємо нову батарейку. Пробую ще так розпакувати. Запаковують. І достанеш. Come on. Значить, німецька якість варта. Ну і таким в зворотньому порядку чином піхуємо нову батареєчку. Потім закриваємо кришечку і вставляємо лічинку. Щоб закрити ось цей от гачечок, натиснемо кнопочку. Все.
Ну і плюс-мінус на рік-півтора, думаю, вистачить нової батареєчки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і приєднуйтесь до нашої спільноти в Telegram, яка є в описі до мого каналу. Всім мирного неба і перемоги! І додаткова вставочка. Бачите, у нас ось в підстаканнику є ось такий от значечок. То деякі люди думають, що якщо положити туди ключ, то батарейка буде сама заряджатися. Ніфіга вона не буде заряджатися. Це просто <clears throat> цей ключик намальований для того, щоб якщо вдруг у вас так сталося, як у мене минулого разу, що ви вчасно не замінили батарейку, то вам треба буде відколупати пластикову накладку на ручки дверей з надвору, дістати жало з ключа, відкрити механічним способом і покласти ключ отуди, де є цей значечок ключика, для того, щоб машина считала ваш іммобілайзер, який знаходиться в ключі. Тоді ви зможете поїхати. Якщо не покладете, то машина ніяк не заведеться і не буде запускатись. Дякую за увагу. Пока.